Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас тринадцята двадцять. Я ну, вже перечекала цю сирену, бо вона збиває мене. <clears throat> Я настроїлася, але ну, я не можу під сирену то робити. Е, зараз я буду робити особистий розклад на ракетні удари по місту Запоріжжю. Карти, будь ласка, покажіть мені цю ситуацію. Е, ракетні удари на цю добу від цієї години плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю. Покажіть мені то, чи будуть ці ракетні удари. Е, ну, дивіться, що я можу сказати по цим картам. Ситуація у нас нестабільна. Я трошки сьогодні по-іншому. Ситуація у нас сьогодні нестабільна. Іменно в цьому контексті вона нестабільна на фізично-матеріальному плані. Це переходить, знаєте, в стагнацію. Тобто, коли довгий час, наприклад, да, іде стабільна ситуація, то вона може перехилитися в інший бік. На даному етапі вона перехилилася в кращий бік. Це імператриця. Це більш у нас прибутку і більш у нас зброї, більш фахівців. Е- і ітог цього – це перевернутий рицарь. Перевернутий рицарь – це невдала попитка цього ракетного удару. Ну, тобто, давайте я покладу. І бачите, теж падає четвірка, але вона вже перевернута. То цей удар, він буде, як сказати, ну, невпевненим, неточним. Ну, і якось завдали ну, людьми, які, як навіть не знаю, як вам це сформулювати, ну, дуже спішили. Якось воно, ну, в мінус іде ця, ця карта тим людям, які кидали ту ракету. Тобто вона буде збита, скоріш всього, бо тінь цієї карти, вообще, до, до перекидання ще її в цю сторону, це так, взривоопасна ситуація, сумбур та розруха. Ну, я вам скажу так, це хаос, да, от скажімо так, але тут іде зверху у нас четвірка е, та ж посохів, той же масті, але в перевернутому стані, е, то оця ситуація, вона буде, ну, нестабі... нестабільна, я не можу цього сказати, нестабільна. Вона буде, от, як їх сочетати, навіть не знаю, мені вперше таке випадає. Тобто ця карта показує так, що буде взривоопасна ситуація, вона скандальна буде якась, ну, от, хаотична. Тобто вони, скоріш всього, що ця ракета буде збита. І оця четвірка, вона показує, що, ну, ця ракета стабільно собі піде на низ. Якось так. Бо, ну, так, ця карта, вона трошки дає, знаєте, коли, знаєте, як шутка така. Ну, щоб стабі... як я казала, як лікар, да, стабільно тяжка ситуація. Отут е, стабільність в перевернутому стані, тобто мала стабільність цієї ракети. Тобто ця ракета, вона не виконає ту взривоопасну ситуацію, яка повинна була бути. Розумієте? Ну, якось так. Ну, ось така ситуація. Захист у нас є. Захист є. Але, звісно, бачите, от ця карта, вона знаходиться між перевернутими. То коли імператриця знаходиться між перевернутими картами, то оця ж, звісно, нестабільність, вона і відчувається. То, ну, давайте ми покладемо ще на імператрицю. Вона повинна витягнути ситуацію, звісно. Ну, тут, бачите, є коригувальники. сто відсотків є коригувальники. сто відсотків. От, до речі, я попала на відео, де взяли мужчину, який коригував е- В Запоріжжі взяли його, але він працював на Мелітополь, докладав там своїй невістці, щоб сина перевели, він в російській армії воював, щоб його перевели ближче туди до Мелітополя. Ну, там сімейна драма, да? Але він признався, так, він здав Д З С У. Ось буквально на днях його взяли за сраку, того дядька. Він там плакав, просився, що він не витримає того, що в нього серце не витримає. А скільки людей поклали із-за тебе, падло? Так що пофіг. Взагалі розстріл повинно зробити за такі справи в воєнний час. Ну, знаєте, звісно, тяжкувато їй буде витягати цю історію. Тяжкувато. Тяжкувато буде їй витягати. М. Тяжкувато буде їй витягати цю історію, цій імператриці, звісно. Ну, люди, я вам хочу сказати, що давайте будемо все ж таки сподіватися на, на нашу імператрицю, що вона витягне цю ситуацію. Це старший аркан. Давайте ми подивимося ітог цієї ситуації, який буде, який, що, ні, навіть не так. Що карти, яку карти роблять підсказку нам на цю історію, на цю ситуацію по ракетним ударам по Запоріжжю? Яку підсказку? М-м-м. Перевернута сімка. Погана карта, це праця, яка не має, немає, немає надії, немає, результату не буде на ту працю. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Все ж таки, о, бачите, опять ця карта падає. Опять ця карта падає. Ну, я вам так скажу. Все ж таки, да, є ризик. Для міста Запоріжжя є ризик. Чогось я вважаю, що вона не потягне, ця імператриця, цю історію. Слабувата вона для неї. Єдине, що вона може зм'якшити, давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Я оцю карту тягнула. О! А тут іде імператор, люди. Це круто. Це круто. Оце захист уже йде. По людям іде захист. Не буде. Чи будуть о, розвали домівок? Е, пажик. Пажик. Ну, в принципі, непогані новини. Непогана, непогана карта. Це виконувач, це пажик, це слабенька така придворна карта. Але вона хороша. Тобто будемо сподіватися, що домівки, ну, може там трошки розхилячать, звісно, скло може повилітати. Але по людським життям все буде нормально. Ну, давайте будемо сподіватися, що все ж таки витягнеться ця, ця ситуація, але вона реально нестабільна, реально взривоопасна. Ну, як справиться з цією ситуацією наша імператриця, ми подивимося.
Е, загроза є. Загроза є. Вона реальна, ця загроза. Ну, прийдеться робити на... Прийдеться робити, мабуть, на береги. Прийдеться робити на береги все ж таки відео. Щоб подивитися, яка там буде ситуація. Ну, так, так що бачите, да? Загроза є, нестабільна ситуація, є загроза. Люди будуть живі, тут захист. Тут, от якби оце він упав, от він би витягнув цю ситуацію. Добре? Добре. Головне, що люди будуть живі, а життя людей – це головне. Так, давайте подивимося на теракти. Яка буде ситуація з терактами? Так, що тут у нас? Перевернулося трошки не в ту степь. Давайте подивимося теракти. Бо вчора прийшлось робити віддільно. Перекручуйте, люди, поки я тасую карту, перекручуйте, ну, просто що я не можу не потасувати. Я ж не Настуня, я не можу так розказувати. <laughs> Мені так смішно, що коли написали, що вона відьма, ну це взагалі смішно. Вообще. Я в шоці, мені так смішно ця історія. Добре, ладно. Я не обсуждаю колег. Просто смішно. Е, будь ласка, покажіть мені карти ситуацію по місту Запоріжжю на цю добу і цього часу. Ситуація з терористичними актами, взривоопасними ситуаціями, мінуваннями, диверсійними групами. Тобто оці всі речі, що я перечислила, карти, пожалуйста, покажіть нам, чи буде ця історія в Запоріжжі на цю добу плюс двадцять чотири години. Може, дуже длинне, длинне, длинне питання, але мої карти мені, мене вже знають. Ми вже робимо це півроку.
Ну, скажу так. Це пожертва, карта пожертви, карта, яка, в принципі, по цьому контексту каже, що так, є люди, які то хочуть зробити. По цій карті я можу сказати, що цього теракту, дійство цього теракту буде практично зневільоване. Гляньте, три старших аркани. І буде ситуація дуже шикарна. Тобто цей теракт, він не відбудеться. Вообще. Його просто візьмуть на корню. Нам ця ситуація не, вообще нас не касається. Не буде цієї ситуації, вона на корню вирішиться. Бо вони, по-перше, в них там скандальна ситуація, вони не дуже то хочуть то робити, щось там собі вибирають. Так що так. Так що так. Не буде, не буде ніяких терактів у нас у Запоріжжі, це точно, на цю добу. Так що я не буду навіть дивитися на якісь моменти постраждалих там і так далі і тому подібне. Цієї ситуації просто не буде. Ось так. Спеціально не дивлюсь вже на наші служби, там вони гризуться, там у них свої проблеми. А нам важливо результат, правда ж? Такий був розклад на місто Запоріжжя на теракти. Ну і на правий лівий берег я, мабуть, зроблю, бо, бачите, ситуація така, що потребує уваги. Потребує уваги. То ми зробимо то. Мало ли що. П П О, звісно, наші роблять. Імператриця серйозна карта, але вона лежить між теж таких немалих таких карточок, які відповідають за конкретні наші сфери життя. А також і то таки, і то. Будемо дивитися. Все, почуємось, па-па.